На всі комнаты.
Угу. Кімнати чи що ти сказала?
Там кімнати.
Ага. Так.
Тут надо. Вот так.
Молодець, акуратно, ти так уже навчилася.
Ну, звісно.
І так потрібно заклеїти з трьох сторін чи з скількох?
Да.
Так, то в тебе вже з трьох?
У мене вже ще одну.
Ну то ж, так, і що зараз робитимеш?
Треба запихувати сюди пух.
Угу.
Її.
Давай.
Ні.
Я думаю, що менше, зай, бо буде товстезно. Зроби менше, щоб вона була плоскіша.
Так? Ладно.
Гаразд.
Отак.
Розправ туди, щоб вона плоскенька була така більше.
Оп. И все. Сейчас буду. Мама, все, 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 не надо держать.
Не треба. Угу. Притискай. Супер. Ти вже таку одну зробила?
Там. Тільки вона дуже товста вийшла.
Ну нічого, покажи її сюди, розверни. Дуже гарні сквішики. Клас.
А тут отак, а тут отак.
Озеро. Супер.
Ням-ням.